Долучаємо Василя Яблонського, завідувача кафедри міжнародних відносин університету імені Бориса Грінченка. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Василю, зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіня. Дуже багато уваги до цієї зустрічі, до цього візиту. Ну, таке враження, наче на тому саміті більше нічого і не відбуватиметься. І що вона означає для Сполучених Штатів і що вона означає, головне, для Китаю? Бо ми вже чули заяви від речників Білого дому, що вони там особливо якихось глобальних документів підписання не очікують. Але все-таки, що для США і що для КНР?
Ну, економічні питання вирішувалися з 11 числа, а от уже, скажімо, 16-го вирішили поговорити і про політичні також. Хоча там є і економічна складова в відносинах США та Китаю. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що за останній рік особливо погіршилися відносини між двома країнами. Цьому сприяли там різні так звані шпигунські скандали, заяви президента, мається на увазі запуск цих літальних апаратів над територією Сполучених Штатів китайцями. Далі загострення тайванської проблеми, яка вона розвивалась, загострювалась, скажімо так, паралельно із нагнітанням, скажімо, ситуації навколо України. Тому що китайські літаки тривалий час порушували повітряний простір Тайваню, і пік, здається, наприкінці 2021 року припав. Ну, тоді, коли росіяни нарощували, скажімо, свої <clears throat> збройні сили навколо території України. Зрештою, попри те, що Сполучені Штати підтримують єдиний Китай, і Сполучені Штати в свій час наполягли на тому, щоб до ООН був прийнята, власне, Китайська Народна Республіка в 70-х роках і, скажімо так, на противагу Радянському Союзу. Але ми бачимо, що часи змінюються і ситуація також змінилася. І от впродовж розвитку цього конфлікту навколо Тайваня президент Сполучених Штатів Джо Байден в 2022 році заявив про те, що Сполучені Штати готові військово підтримати Тайвань в разі агресії щодо нього. І от, власне, накопичення цих проблем, таке негласне лідерство Китаю в, скажімо, ну, її деколи називають вісь зла, можливо, це перебільшення, з такими країнами, як <clears throat> Російська Федерація, Північна Корея, Іран. І насправді для Сполучених Штатів дуже важливо, скажімо, заручитися, ну, принаймні, якимись усними домовленостями, навряд чи будуть підписані за результатами цієї зустрічі якісь документи. Хоча я не виключаю, і дуже важливо заручитися для Сполучених Штатів, скажімо, запевненнями з боку Сі стосовно того, що не буде прямої підтримки Росії в війні з Україною, не буде, скажімо, патронату такого стосовно допомоги Північної Кореї Російській Федерації. Ми знаємо, що зараз відбувається постачання боєприпасів, ну, принаймні відбулося. І Сполучені Штати дуже б хотіли, щоб Китай вплинув, очевидно, на Іран у цьому новому <clears throat> конфлікті, власне, внутрішньоізраїльському. І це насправді є дуже, дуже важливо для Сполучених Штатів. Зрозуміло, що для Китаю є інші пріоритети, зокрема Тайвань, про який, ну, скажімо, Сі також досить жорстко висловлювався. Він переконаний, що Тайвань має повернутися в лоно Китайської Народної Республіки, хоча, по великому рахунку, в цій державі він ніколи не був. Ну, якщо вже так історично, скажімо, бути точним, але тим не менше є такі інтенції, так би мовити, з боку сучасного китайського керівництва. І, очевидно, питання економічні також дуже турбують Китай. Річ у тім, що сповільнилось зростання китайської економіки. Це пов'язано із багатьма чинниками, там, скажімо, від старіння населення до чисто економічних, суто економічних питань. І, скажімо, Китаю якби також в цій ситуації, очевидно, невигідне чергове загострення, адже ми розуміємо, що гроші і економіка, очевидно, полюбляють тишу, а не війну. І Китай також прекрасно розуміє, якщо станеться поширення конфлікту по всьому світу, то, очевидно, ця така волога мрія китайців наздогнати і перегнати Сполучені Штати, вона, очевидно, відсунеться в якійсь перспективі. Тому, скажімо, поле для розмов є дуже широким, і треба сказати, що якраз якби не було цього саміту, його треба було придумати, тому що китайські лідери вже півдесятиліття не були в Сполучених Штатах з візитом, і просто візит китайського лідера, він би виглядав як така собі слабкість. Ну, якби приїзд, це завжди в таких ситуаціях лідери намагаються, якщо в них є певні тертя в відносинах, вони намагаються зустрітись на нейтральній території. Тут трошки інша ситуація, є якби такий саміт, ну так, він на території США, але Сі їде не до Байдена, Сі їде на саміт. І, ну, на полях саміту, скажімо, це так пом'якшує якісь такі звинувачення, можливо, чи таку загальну картинку, що там Китай прогинається якимось чином перед Сполученими Штатами, і от перший робить ці кроки і все таке інше. Хоча частина експертів, дослідників говорить, що Сполучені Штати якби більше зацікавлені в покращенні відносин із Китаєм на даний момент. Я думаю, що це не зовсім так. Це, скажімо, такі паритетна зацікавленість і паритетне бажання відновити менш-більш нормальні, наскільки вони можуть бути зараз, відносини між двома наддержавами.
А що Україні чекати, пане Василю? Вони однаково будуть говорити про глобальні виклики. А чи буде Сі Цзіньпін знову згадувати оцей пекінський мирний план? До речі, дуже давно про нього нічого не було чути. Оцей такий нейтрально з відтінком проросійськості.
Ну, насправді, те, що будуть говорити про Україну, тут якби немає жодних сумнівів. Стосовно Китаю, ну, Китай, він себе позиціонує як велика держава, але в Китаї є зобов'язання певні і з Росією, в нього є певні проблеми із Сполученими Штатами, тому Китаю треба було висунути, так би мовити, свій план, щоб показати, що Китай в темі. Але зрозуміло, що ніхто абсолютно якби менш-більш серйозно не сприйняв цей план, і він не став якоюсь платформою для подальшого обговорення, для подальших дій. Тому насправді, ну, є такий план, та й є. Я не думаю, що на основі цього плану будуть обговорюватись, будуть вестися перемовини із Сполученими Штатами, аж ніяк. Все ж таки Сполучені Штати будуть обстоювати, вони більш чіткі в обстоюванні принципів міжнародного права, хоча Китай також якби не відходить, принаймні в заявах від скажімо, принципів міжнародного права, і таким чином це та платформа, на якій можуть вестися перемовини. Я думаю, що будуть певні спроби з боку Сполучених Штатів все ж таки вплинути, про те, що я вже казав, вплинути на Російську Федерацію через Китай для того, щоб якимось чином, ну, скажімо так, врегулювати чи призупинити цей конфлікт. Це дуже складна тема, тому що очевидно, що мало би враховуватися і позиція України, і, власне, налаштування і української держави, і українського суспільства, певні прагнення тепер уже в цій захисній війні. Але тим не менше можуть бути певні, скажімо, певне обговорення, яке спонукатиме в Росію до більш поміркованої позиції.
А Росія взагалі на що ставить на цій зустрічі? Чи ну просто якби так, є важлива дипломатична подія, але Росія не робить якісь певні ставки?
Ну, росіяни насправді демонструють, якби намагаються демонструвати хорошу міну при поганій грі. Зокрема, буквально така ремарка, на Близькому Сході зараз є дуже серйозна воєнна військова виставка, і росіяни там дуже серйозно представлені. Вони намагаються демонструвати світу, що попри всі санкції, попри всі речі, вони гравець на, скажімо, на ринку озброєнь, і причому вони туди привезли там серйозні новітні розробки. Інша справа, як вони себе покажуть реально, оскільки вони це лише, скажімо, якісь такі зразки, які не йдуть в серію, а якщо йдуть в серію, вони мають певні проблеми, але росіяни намагаються демонструвати ці всі речі. Зрозуміло, що вони якби зацікавлені в тому, щоб відносини між Китаєм і Сполученими Штатами не покращувалися. І вони зацікавлені в тому, щоб Китай наполягав на, скажімо, швидшому вирішенні питань, пов'язані із Тайванем. Але, ну, Китай – це є Китай, і вони можуть собі, в принципі, дозволити ще посидіти років 100 на березі річки Хуанхе якого-небудь і почекати, поки, скажімо, їхні вороги вже в такому знерухомленому плані пропливуть. Ну, я утрую до певної міри, але китайці трошки інший якби підхід до часу і до вирішення проблем. Путіна часу немає.
Фактор передвиборчої кампанії і передвиборчих перегонів у США, бо якщо ми трошки там відсунемося назад, наприклад, у часи ковіду, коли там ще Трамп був президентом, то він дуже неоднозначно відгукувався про Китай, і от, ну, хотілося, очевидно, можливо, була така технологія зробити якогось зовнішнього ворога і разом об'єднатися, ну, така класика фільму «Хвіст, який виляє псом». А тепер от ніби Джо Байден позиціонує себе як так, вони готові говорити, вони хочуть на цю зустріч, як виборчий фактор впливатиме і на хід переговорів, і як потім демократи будуть використовувати цю зустріч із Сі Цзіньпіном у своїй кампанії.
Ну, китайці, очевидно, будуть використовувати цей фактор. Вони про це говорити не будуть, але вони спробують натиснути на Джо Байдена. Стосовно того, що про Китай неоднозначно говорив Трамп, ну, очевидно, Трамп важко згадати, про що він говорив однозначно, так би мовити. І зрозуміло, що відносини з Китаєм, вони будуть також важливою темою в виборчій кампанії, але традиційно в Сполучених Штатах якраз зовнішньополітичні теми, вони не є визначальними. Для Сполучених Штатів все ж таки теми внутрішні, соціальні, економічні і внутрішньополітичні, вони є більш вагомими, більш значимими. Це навіть, знову ж таки, от не до ночі буде згадано про Трампа, який нещодавно, скажімо, назвав президентом Туреччини Орбана, якщо я не помиляюся. Це говорить про рівень, скажімо, обізнаності, зацікавленості навіть серед частини істеблішменту Сполучених Штатів, скажімо так, зовнішньополітичними питаннями. Китай, звичайно, це не Угорщина і, звичайно, навіть не Туреччина, але тим не менше, я думаю, що ця тема, вона не буде наскрізною у виборчій кампанії. Досягне президент Байден якогось урегулювання з китайцями? Прекрасно. Це буде додатковим, скажімо, козирем, можливо, в його передвиборчій кампанії. Не досягне, ну, очевидно, будуть шукати якихось інших, скажімо, інші питання, які можна обіграти. Річ у тім, що Трамп також не має чим похвалитися у політиці двосторонніх відносин із Китаєм.
Відверті русофіли у США і їх вплив. І тут не тільки, власне, про США, просто тут Ілон Маск випустив чергову свою заяву максимально антиукраїнську. От, знову ж таки, інформація в розслідування про те, що німецький журналіст отримував гроші за те, що, ну, хто би міг подумати, що Росію люблять за гроші. Оця от ставка Кремля на підгодовування і підкуп журналістів, лідерів думок, якихось там авторитетів суспільної думки, вона, виходить, зіграла, і вони зараз використовують це?
Ну, вони завжди використовують. Річ у тім, що в Росії кадебійський режим, військова хунта, реально, це те, в чому вони обвинувачували нас, але реально в них є якби військова хунта, починаючи від підполковника, президента і купою генералів у владі. Тому і методи відповідні. Методи такі ж самі, якими діють спецслужби. А спецслужби – це залякування, це підкуп, це дискредитація і все таке інше. Ви ж подивіться на зовнішню політику Росії. І це вже ж не в перший раз, коли не лише в Україні, там, скажімо, які-небудь Дубінські чи Деркачі, чи ще хтось, чи Сівковичі. Це по всьому світу. Це явище, от ті гроші, які Захід платить Росії за нафту, які Захід платить за газ, вони потім частково повертаються на Захід у вигляді певних корупційних платежів і, відповідно, позасистемних впливів на ті чи інші процеси.
Класична кагебійська тактика. Дякую дуже, пане Василю, за цю розмову і за роз'яснення цієї зустрічі Джо Байдена і Сі Цзіньпіня, яка от триває у Сполучених Штатах. Дякуємо дуже. Василь Яблонський був з нами, завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Бориса Грінченка.